Чи можна їсти кульбабу? Розвінчання міфів та корисні факти. Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, чи можна їсти кульбабу? Адже це така звична рослина. Росте всюди, ми звикли вважати її бур'яном. Але чи справді вона даремна? Сьогодні я розвію найпопулярніші міфи про кульбабу і розкажу, чому це не просто квітка, а справжній суперфуд. До речі, якщо вам цікаві природні продукти та здорове харчування, підписуйтесь на канал. Тут щодня виходять цікаві відео про корисну їжу. Ну що, поїхали? Міф перший. Кульбаба отруйна. Багато хто вважає, що кульбабу не можна їсти, бо вона нібито отруйна. Але насправді це міф. Листя кульбаби – це природне джерело вітамінів А, С, К і кальцію. Корінь містить корисні речовини, що допомагають травленню та детоксикації організму. Квіти кульбаби навіть використовують у кулінарії для сиропів і салатів. Єдине, що варто пам'ятати – збирайте кульбабу у чистих місцях, подалі від доріг та промислових зон. Міф другий. Кульбаба гірка і несмачна. Чи пробували ви коли-небудь салат із кульбаби? Якщо ні, то ви багато втратили. Так, листя кульбаби має легку гірчинку. Але це не проблема, вона легко зникає, якщо дотримуватись деяких правил. Запам'ятовуйте, збирайте молоде листя ранньою весною. Перед вживанням необхідно замочити листя у холодній воді на тридцять хвилин. Додавайте до салатів із медом, лимоном або йогуртовим соусом. Тож, якщо ви любите руколу чи шпинат, вам точно сподобається й кульбаба. Міф третій. Корінь кульбаби марний. А ось це справжня помилка. Корінь кульбаби – це природний засіб для очищення печінки та покращення травлення. Його навіть використовують як альтернативу кави. Він не містить кофеїну, але бадьорить і покращує обмін речовин. Має приємний горіховий смак, допомагає при здутті живота та проблемах із Ш К Т. Пробували таку каву? Напишіть у коментарях. Отже, кульбаба – це не просто бур'ян, це справжній дар природи, який можна і потрібно їсти. Вона безпечна та корисна. Має безліч вітамінів, підходить для приготування смачних страв. Тепер ваша черга. Чи пробували ви кульбабу в їжу? Що вам сподобалося найбільше? Чай, салат чи кава? Напишіть у коментарях. Підтримайте відео лайком, якщо хочете більше таких цікавих тем. Не забудьте підписатися. У нас нові корисні відео кожного дня. Дякую за перегляд! Побачимося у наступному випуску.